Дев'ятниця до святого Спиридона Тримифунтського. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче святителю Спиридоне, заступайся за мене грішну, щоб я з твоєю допомогою могла мужньо і успішно переборювати спокуси злого духа та всі мої пристрасті і пожадання. Закрий двері мого серця перед прагненням земної слави і дочасного майна. Не дай доступу ненависті і заздрощам, віджени від мене гріховні думки і бажання і дай силу подолати їх. Амінь. День восьмий. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Матея 5, 10. Люди завжди були злі, розпусні і ненавиділи праведних. Починаючи від праведного Авеля, якого вбив рідний брат Каїн, люди у своїй ненависті переслідували святість, чистоту і правду. Ісав переслідував свого брата Якова, якого намагався вбити. Діти патріарха Якова продали в рабство свого рідного брата Йосифа. Нечестивий цар Саул ненавидів і переслідував лагідного Давида, а юдеї Божих пророків, які звинувачували їх у беззаконному житті. Одних били, других убивали, третіх каменували і нарешті розп'яли Господа нашого Ісуса Христа. Поганський світ послідовників Христа піддавав різнорідним тортурам. Їх розпинали на хрестах, віддавали на поживу тваринам, топили у ріках і озерах, стругали залізними кігтями, колесували, виколювали очі, відрізали язик та поступово відрізали і калічили всі члени тіла, обливаючи їх киплячим оловом чи спалюючи їх на розпаленій металевій решітці. Ісус голосить: «Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради».
Під час правління імператора Іраклія по Божому допусту агаряни звершували напади на острови. Їхнє нахабство сягнуло і острова Кіпр. Грабуючи все підряд, агаряни дійшли й до могили святого Спиридона. Думали, що всередині знайдуть багато золота. Оцінювали християнських святих своїми мірками, адже їхні володарі та герої віри йшли у потойбічний світ зі скарбами. Коли ж відкрили гріб святого, то побачили його мов би сплячим, причому тіло Спиридона видавало благоухання. Не знайшовши скарбів, охоплені люттю і безумством, вони підняли його тіло і мечем відсікли голову. Господь вчинив чудо. З тіла, яке пролежало уже століттями у гробі, потекла кров. Боже провидіння сплело йому вінець мучеництва, яке шукав святий Спиридон. Ще за часів правління імператора Костянтина він прагнув мученицького подвигу, але ревність Костянтина у вірі християнському благочесті не дозволила цього Спиридонові. Тепер святий мученицький подвиг отримав від агарян. Агаряни витягнули його тіло до дверей храму і розпалили вогонь. Один із варварів вигукнув: «В ім'я свого Ісуса Христа дай себе спалити». Святий ніколи б не дав себе спалити, але закляття іменем Ісуса Христа подіяло, і частина мощів була піддана вогню. Було частково обпалено голову і частково святі мощі. Тамплієри відсікли руку святому Спиридонові, але Боже провидіння діяло так, що ця рука опинилася в Римі, і згодом апостольський престіл повернув її у місто Корфі, куди були перенесені мощі святого Спиридона. Молитва до святого Спиридона. О преблажений святителю Спиридоне, ублагай доброту чоловіколюбця Бога, нехай не засудить нас по наших беззаконнях, але нехай вчинить з нами за милістю своєю. Випроси нам, рабам Божим, імена. У Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, визволи нас від усяких бід душевних і тілесних.
від усякої журби та диявольських підступів. Молися за нас біля престолу Вседержителя і благай Господа. Нехай подасть багатьох гріхів наших прощення, тихе і мирне життя, та нехай дарує нам бездоганну і мирну кончину нашого життя. Нехай сподобить нас вічного блаженства в майбутньому віці, та нехай безнастанно засилаємо славу і благодарення Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервиця до святого Спиридона. Посилання на вервичку буде в описі відео і в коментарях до відео. Слава Ісусу Христу!